Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із Харківщини. З вами вітер трояндових мрій. У нас сьогодні така гарна погода, ну чесно, плюс одинадцять, сонячно, тут, правда, затінена діляночка у мене, але все ж, знаєте, навіть те, що немає зараз у нас світла, це не псує абсолютно настрій. На дворі сонячно, нарешті. І у мене таке враження інколи складається, що наша Харківщина і Львівщина знаходяться не те, що на різних континентах, а навіть на різних полюсах. Коли у нас сонце, там сніг, як зараз, а коли у нас був сніг, там було відносно тепло. Великих заморозків у нас не було. Сніжок так, випадав сніжок, але він швидко розтанув. Осінь цьогоріч була такою, знаєте, похмурою весь час і такою дощовою, і дощ був такий дрібний, і це дуже гарно для фермерів, для полів, отакі от дощі, вони всі будуть сприяти гарному урожаю озимих на наступний рік. Але для наших садочків, звісно, що це такий період, коли у нас дуже гарно розмножуються грибки. І я дуже рада, що в мене у ґрунті зараз знаходиться триходерма, яка зараз прекрасно розростається, прекрасно формує свої гіфи. І я думаю, що навесні вона вже буде в ґрунті раніше, ніж патогенні грибки, і буде сприяти тому, що мої троянди будуть здорові. Хочу вам показати, які троянди ще квітнуть. Це, подивіться, будь ласка, на оцю стійкість. Це моя троянда Помпонела, скільки я вам її вже показую, ну, не знаю, вже, звісно, набридає, коли показую одне і те ж. Але подивіться, будь ласка, ну це ж просто цій троянді треба якусь нагороду <laughs> дати за таку стійкість і витривалість. Вона більше місяця от отак знаходиться в такому вигляді. І це не дивлячись ні на що, ні на які погодні умови. Далі у мене ще є пуп'янки, і ви знаєте, велика ймовірність того, що вони розцвітуть, що вони заквітнуть, адже попереду у нас там прогнозується така погода, ну, більш-менш тепла. Вночі не буде опускатися нижче одного нуля. Це, до речі, Янг Люсідас, англійка, дивіться, яка дещо здеформована квітка, але тим не менш вона така яскрава. А, і не буде опускатися вночі температура нижче нуля, тому все можливо. Як оця, наприклад, троянда Браза Катфайль, це англійка. Минулого тижня я показувала її ще зовсім у пуп'янку, а зараз ось вона розквітла у таку дивовижну квітку. І ви знаєте, вона має такий приємний аромат, от відчутний аромат.
Е, прекрасна троянда, дуже мені подобається. Дуже подобається, така, знаєте, як кулька морозива. Ще хотіла вам показати оцю дивовижне, оце дивовижне створіння, дивіться, яке поступово вивільняє свій чубчик із оцієї стеблинки. Прекрасна кортадерія, вона не припиняє рости і мене дивувати. Подивіться, будь ласка, який це вже у мене тут восьминіг. <laughs> Це просто щось неймовірне. Я все чекаю, поки температура нижче опуститься, знаєте, щоб заснули мої рослинки. Хочу одну із цих кортадерій, які в мене лишилися, ось у мене три штуки їх. Я хочу одну все ж таки пересадити в горщик і заховати у неопалювальне приміщення, а інші просто буду тут утеплювати прямо у квітнику, а пересаджу їх уже навесні в інше місце, бо вони дуже-дуже габаритні. Тут вони мені такі великі не потрібні. Ось отак зараз все це виглядає у мене. І взагалі, ви знаєте, оця тепла погода, от з одного боку, вона дуже гарна. Ну це просто неймовірно, коли така погода. Е, зараз у нас якось не було бабиного літа, у нас не було такого сильного заморозку, після якого були сонячні дні, знаєте, з летючою павутинкою. От я так чекала цієї осені таку погоду. До речі, ехінацею виростила теж із насіння. Ось вона у мене заквітла на перший рік. Я від неї цього не очікувала. Знову ж таки, мабуть, оця тривала осінь затяжна, вона цьому сприяла. І з одного боку, це дуже добре, що тепло. З іншого боку, мої троянди, вони ніяк не вгамуються, вони зелені стоять, вони ростуть. І ви знаєте, зараз такий зелений колір навкруги, він просто вражає. Ну просто вражає, особливо це після таких дощів, після такого тепла. Рослинки ростуть. І я вам зараз покажу, як виглядають, як виглядає мій квітник за двором і на території перед парканням. Квітник за двором. Подивіться, будь ласка, яка його зараз обрамляє зелененька травичка. Здається, що це якийсь невеличкий злак. Насправді це не що інше, як листочки мускариків. І вони в мене, ці мускарі, посаджені таким бордюрчиком. І навесні вони теж створять отаку от зелену, веселу Отаку компанію. І, до речі, з ними, ось, бачите, посаджені рослинки, які я виростила теж із насіння. Не теж мускарі без не з насіння, з цибулинок розмножила, а кострицю сизу виростила з насіння. І вона зараз створила отакі куртинки. Теж вони в мене тут ростуть і посаджені бордюрчиком. А он оці злаки, які я висаджувала. Ось це злак пенісетум хамельн, жовтенький. І мені так подобається, як він виглядає у пані Лени у квітнику, як він світиться золотавим таким кольором. І ось пенісетум Black Beauty, який ми разом з вами саджали в одному із відео, він вже пожовтів. Майже весь пожовтів, бачите, але тим не менш він виглядає доволі декоративно, наче такий якийсь очерет. <laughs> Очерет на річці, отак він виглядає. Очерет і рогіз. <laughs> Ось отакий квітник. І що хочу сказати, влітку він не був таким зеленим, як зараз. От після таких чисельних дощів, після вологи, все наче ожило. І в нас осінь виглядає зараз як весна. <laughs> Рання весна якась, а не осінь. Територія передпаркання і перед вами квітка, троянди. Впізнали? Думаю, що ні, я б теж не впізнала, якщо чесно. Це Бенджамін Бріттен. Справа в тому, що зараз ця квітка тримається дуже-дуже довго, от близько двох тижнів. Оце вона так в такому вигляді цвіте. Оці чисельні дощі, вони виполоскали колір повністю з цієї квітки, але вона тримається. Влітку тут дуже швидко оплавлялися квіти на цій троянді. Я навіть хотіла їх прибирати, але потім досадила сюди флорентину. Ось у мене флорентина першорічка, величенька, виросла гарна троянда. І я думаю, що влітку вона заплете гарненько оцей парканчик і дещо затінить мого Бенджаміна Бріттена. І ось іще один його пуп'янок. А ось, подивіться, троянда, яку я показувала і тиждень тому, і більше тижня. Це Golden Celebration. Дивіться, яка вона красуня. Зараз. Та ж історія. Влітку згоряє дуже швидко. От цвіла рясно, але дуже швидко облітали квіти. А ось зараз, в оцю таку осінь затяжну, квітне доволі довго. Дивіться, які квіти. Ну, чи це не казка? За тиждень до зими. <laughs> І ось дивіться, яка. І зараз така пора року, яка тішить будь-яким яскравим кольором, будь-якою квіточкою. От кожна квітка викликає таке захоплення, такий прилив емоцій. Просто неймовірно. Дивіться. Прекрасні троянди. Хотіла вам розповісти трішечки про ті покупки, на які я довго не наважувалася, тому що думала, що це нераціонально. А тепер абсолютно ні краплиночки не шкодую, що я їх придбала. Це мої хризантемки. Я їх придбала на минулому тижні, не було жодного дня, жодної перерви десь у роботі, щоб я не виходила і на них не милувалася. І воно того вартує, оці емоції, оце тепло, оцей оптимізм, який нам надають ці квіти, вони варті того, щоб вони були у нас у квітниках. Ну і ще одна покупка. Минулого тижня, коли я робила огляд, що в нас продається на базарчику в суботу, я як злодій у неділю повернулася знову на базарчик, щоб зробити ще одну нераціональну покупку. І оця нераціональна покупка зараз уже в мене в квітнику. Бачите, це примула. Е, у мене до цього, <laughs> до цієї осені примул зовсім не було. Аж потім мені Оленочка Анопрієнко запропонувала своїх красунь. Я якось про них навіть і забула, що такі квіти існують і ростуть у квітниках. І вона, коли показала фотографії своїх красунь, я відразу погодилась. Від неї у мене дві примули, одна червоненька із таким малиновим відливом і жовтим горлом, а інша, вона говорила, що то Валентина, дві примули. Я їх посадила. Оленочка, дякую тобі, дивись, які вони в мене гарненькі, свіженькі твої примули. І коли я подивилася на базарі, які ж красуні в нас продаються, я вирішила собі придбати. Це оця серія Беларина. І ось я купила Аметист Айс. Це, мабуть, який фіолетовий льот чи якось так називається. Дивіться, яка квітка махрова з такою білою облямівочкою. Далі, оце без етикетки, я забула, як вона називається, якщо чесно. Можливо, пригадаю, колись розкажу. Але вона червоненька з такою жовтою облямівочкою. Далі я придбала собі ось отаку Це у мене Лавлі Лілак. Мабуть, так прочитала правильно. Бачите, яка вона лилового кольору, лілового, мабуть, так. І біленька всередині. Ось такий горщик. Далі це у мене крім. <laughs> Кримова назва сама про себе говорить. Далі придбала собі ось отаку Day Clio Yellow, жовта, махрова, прекрасна. І придбала оце персикова, теж без етикетки, але мені продавчиня показувала, яка вона на, на фотографії. Ну, це щось неймовірне. І я подумала, у мене тут таке місце в постійному затіненні, що хай вони в мене отут і поростуть поки що. Я їх в горщиках поприкопувала. Мене продавчиня запевнила, що вони зимують в горщиках ось отак. Я їх туди далі на зиму більше позакопую, поприсипаю. І сподіваюся, вони в мене перезимують. У кого є такі примули, напишіть мені, будь ласка, як вони зимують у вас. Буду дуже і дуже вдячна за будь-яку інформацію. Поки що так, а потім ці горщики я планую з ними навесні поноситися по квітнику, адже примули зацвітають одні з перших квітів. Я хочу, щоб вони мене тішили десь там в районі моєї альпійської гірки. А потім перенесу сюди у затінок, як вони там поцвітуть навесні, на літо. І навесні я дещо перероблю свою оцю тінисту діляночку, оцей квітничок. Поки що він так виглядає, поки що все так воно не дуже упорядковано. Навесні буде видніше, і тоді я все тут зроблю. Ось отак, мої любі. Ось такі у мене покупки. А, до речі, хочу сказати, що тоді на базарі я неправильно зрозуміла ціну цих примул. Вона говорила двадцять гривень, то коштували звичайні примули. А оці беларина, оці махрові, вони коштували сто двадцять, і так як я брала їх багатенько, то я їх придбала по сто гривень. <laughs> Ось такі мої нераціональні покупки, які зараз мене тішать, і я думаю, вони мене будуть тішити і навесні, що це, що ці гроші, вони нічого не вартують в порівнянні з тим настроєм, який нам дарують ці чудові і прекрасні квіти. Ось так, мої любі, на сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу, гарної всім погоди і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава, до побачення!